Всім привіт, ви на канал Марко Маркіша, і це, я не знаю, е, на чого один голос проголосував, ну реально голосуйте, ер ка де чи Антарктида. Яку гру мені знімати на канал? Як ви думаєте, і то, та і та ліпше, тільки, ну дивіться, я би так би не сказав. Ну тут, коротше, гра про монстрів, ну ви поняли. І, і он це, а тут про, просто про машини, це все. двадцять дві години і один голос. Хоч на другому, хоч на другому бу, було он це, три голоса. Давайте голосуйте. Так, е, я повидаляв, повидаляв гри, е, е, ігри. Коротше, сьогодні ми просто будемо зна-, е, і, і якісь я буду скачувати ігри і грати. Секунду. Так, все, я повернувся. І пазл поламав. Все. Я давно, короче, хотів скачати цю гру. Ну, давайте. Так, ралі я її качав. А ну, ця гра про що? А, це просто такий моцик, типа. Не-не-не. Ну, це капець зі мною. Так. Так, уже завантажується. О, все, скачалося. Так. Зразу так вилізає. Написати своє ім'я. <laughs> Ой, йома, як тут. А можна поміняти? Дін-дін-дан. Все. Я не знаю. Добре, давайте напишемо Марко. М-м, так, де Марко? Ми... Ми аман. Р р р р р. Ма... Марек Око.
Все. Це старт. Все понятно. Ага, понятно. І що з того? Дайте вже пограти. Грати можна? Го. О. Вона себе переключає? Та вона сама. А як? Хм. Опа, обгоняем иномарку. Ні. О!
Як тут переключитися на щось? Переключатися на якусь трасу. Ну це нереально, я не знаю, як тут. Go. Go to school. А, я напевно не понял. Хм, да. Ні, ні, не доганяє. Ні, не доганяє. Тут, туру, тут. А чого він, типу, уже. Так. Ще раз. Я надіюсь, мені зарахуються м, гроші. Все, всім до побачення, поїхав.
Все, ну, я поїхав. Все нормально. Все прикольно. Коротше, добре. Ми, ми її зразу видаляємо і йдемо шукати ще одну якусь ігру. Так. Так, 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 так. О, цю я цю я скачу, у мене нерви чук. На, ту, на той світ не полетіли. Ну, планшет не розбив. Туди. Йо, я на це ніколи не буду ск... О, я знайшов. Он цю B M X. Коротше, голосуйте, я зразу кажу, голосуйте про то, бо завтра я буду вибирати, яку гру мені знімати. Як не буде три голоса, то значить що це. То значить я вибираю сам. То значить я сам вибираю, яку я буду знімати. Ну, які тут ще є? О, це типа, а, я таку гру, коротше, скачу, тільки, ну, я грав, тільки он це, типа, ну, так само треба тут сюди пальці так само класти. І це тільки на самокатах. На самокатах було. Ох, я зараз тут на трюкачу. Ого. Я, може, її залишу, але знімати на канал не буду. Так просто грати. Нічого себе. Ем. Go. Понятно. Обучение. <laughs> Оце трюки.
А куди тут їхати? А, тут нам показують. Та не до... А що у мене? А що я вже, типа. А. Ну, блін, я хочу зробити. Ну, дайте хоч банхоп зробити. Банхоп дайте зробити. О! Ура! Я хоч щось зробив, якийсь трюк. Так, давайте заново. Уху! Оце ти, ну, я тут трюкач. Ну, я би не сказав, що я такий, типа, трюкач. Ну, але нормально. Нормально, пару трюків. Ой, <laughs> та блін. Блін, я хочу зробити, коротше, сальто. Сальто, ну, дуже сильно хочу зробити. Я, коротше, умів у тій грі. Умів. Тільки вон це. Хм. Ага, це типа то. Ну, це понятно, я вже їх исполь... О, использ... Исполнив ці трюки. Ї... Ох, йокарна. Ух. Ой, ё-моё. Бум. Ё-моё. Эй, мікс. Бам. Ні, давайте ще. Ні! Фух! А, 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 не, а, не, а, не, а на дими тут, а на ДБ можна тут стати?
Біп. Йо! Опа! Новий трюк появився. У мене новий трюк, а я поняв, що це за трюк. Та я би нормально би так, а ви мене так. О, на диби я би сказав, що я став у воздуху. Ай, дона бараскаю. А, ну, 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 ну. Добре. Я, короче, я так, короче, так поняв, що у цій грі. Оп. Ну, я би не сказав, що це трюк якийсь. Ну, похоже. Осмиш, ой. Уху! Докрутив! Я докрутив! Я докрутив сальтуху. А що такого? А. А що? А, я напевне поняв, чим проблема. Та ні. Ой. Ух, це було гарно трохи. Дун-дун. О, ну я побив рекордик. Не, нормально я тут так кручу сальто. А ми зараз на другу карту зайдемо чи що? Нічого не поняв. Ну, давайте сюди.
Ай, було гарно. <laughs> Оце я, напевно, головою їду. Головою. Ой. О, ну хоть, хоть, хоть щось, хоть щось. А я хочу так закрутити цей велик, що аж не знаю. Ну добре, нема. Тун-тун. Що я роблю? Що я роблю? От що я зараз зробив? Як? А, а тут <laughs> я забув про цей трюк. Це зараз, я почекай, я зараз його зроблю. Йо-майо, новий трюк. Новий трюк у мене тут появився. <laughs> У мене, у мене ще би трохи так би п'ятсот дали. Новий велик! У-ху-ху. Так. Уху, нічого себе! Тихо, нормас, нормас, оп. Так, погнав. О, і тихо, нормас. Ой, уа, уа. Нет. Та ви їдь. Я хотів його якось закрутити, ну. Сальту. Сальто хотілося, ну не закрутив. Опа, нормально. чотириста. Так, добре. М, Ми її залишаємо. Йдемо качати якусь ще одну. Давайте скейт. Там був скейт. Там, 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 я не знаю, чи зараз буде. Ну, yes, туди yes. Уху, нічого сі. А ну, давай скачемо. Скачаємо. Так, для вас одна секунда. Так, це відео буде довго, бо це, бо воно дуже довго скачується то. Так, <laughs> я не напевно получився. Ти.
Це у мене сальто. Та то ну. Фух, слава Богу тобі. Я взагалі не вже розучився ці трюки робити. Та-та. Ну я ж доїхав. От зараз я от тут зараз закручу сальтухи. Що ж ви, що ж ви припухнете? Та... О, поняв, як треба? Опа, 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 он так погнав і упав. І сальтуха. Ні, сальтухи нема. Бам-бамц. О. Так. Ай, ну чого я так довго кручу це? О, це я закру... закручував тут. Ай. Хотів передне сальту. Сальту, сальту. Коротше, добре, що там скачалося? Блин. Чё кто? Почему черный экран? Почему он черный? Почему он черный? Напевно, у мене по відео. Дивіться, я включаю. А як зажати? Вообще ничего. Я маю все, поломал планшет. Я планшет поломал. Реально? Ну, просто не включається. У мене тут, щоб ви зрозуміли, підкручувати. Е, коротше, підкручувати голос, а тут у мене включати. Зараз, на, дивіться. Ось, бачите, включати, а це музика. Ну, коротше, голос. І дивіться, нажимаю. Оп.
Почекай, ну може так. Вообще. Все. Нічого. Это капець. Ну, коротше, голосуйте, яку, яку гру мені завтра знімати, так що давайте. Пока.